Тіктоком було забанено моє відео за те, що я кажу, що я не колю ботокс і в мене його немає. Начебто я брехуха, така нагла, чи що, я не можу зрозуміти причину блокування відео. Воно є на інших монетизованих соцмережах, де я розміщу також і цей ролик. І воно нічого не порушує. Я маю старіти, маю право старіти, як я хочу. Якщо в того, хто розглядав апеляцію мою, є ботокс, і він, ну, мене хейтить за той ботокс, я не маю нести за це покарання своїм аккаунтом, своєю працею. Я маю дуже великі напади на мене, ну, що мені 45 років, як я можу так виглядати. Я людина пробулена, яка мала конфлікти із представниками держави-агресора, яка відстоювала свою національну позицію. Мене тут знищували, не знаю, що зі мною робили. Як я маю ще триматися, виглядати, і чому я ще живу, хожу жива після фізичних розправ? Оце моє дитяче фото, да? У мене дуже велика якась різниця між брів'ями, а ще там ботокс, звісно, да? Я не маю триматися, я не маю бути красивою. Я українка, це моя національність, я це відстоюю, я красива, я хочу виглядати так, як я виглядаю. Губи, да, теж. Наколола, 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 я все наколола. Я не маю бути красивою, тому що я неугодна, я конфліктна, я не за мир, я проти того, щоб тягали дівчат. Я ще комусь не дала, вибачте, будь ласка, то я там ще якась остання жінка. І досить мене булити у системі TikTok. Були вже звернення в правоохоронні органи, коли вже адміни на це не звертали увагу. Якщо просто не припиниться ця травля і мене тут.